Це Матвій, йому 4, а це його брат-двійник Тимофій. Обоє хлопців уже вп'яте прийшли на індивідуальне заняття з логопедом-дефектологом. Займаються по черзі. Одне заняття триває до години. Для дітей це просто ігри, а для спеціалістів – терапія.
Мета занять – це концентрація уваги, на стійкість, на запуск мислення. Працюємо, структура заняття складається з нейрогімнастики, артикуляційних вправ, вправи, звичайно, на дихання, логічні ігри, які сприяють сенсорному пізнанню. Ну і, звичайно, найбільше привертають увагу, тому що вони яскраві, кольорові і сприяють не тільки засвоєнню доброму, а і перетворюють процес навчальний у таку цікаву гру.
Більше сотні дітей дошкільного та молодшого шкільного віку, які мають проблеми з мовленням, зареєструвалися на участь у новому проєкті громадської організації «Щасливі діти». Наразі триває опрацювання отриманих анкет. Уже більше 30 дітей отримали консультацію спеціалістів.
Ці заняття відбуваються в Ужгороді, а також на Рахівщині в Ясінях. Тобто з дітками працюють логопеди, дітки, які потребують допомоги у розвитку мовлення, да, якби, і наші логопеди працюють з цими проблемами. Попередньо був анонс у Фейсбуці на нашій сторінці. Маємо багато реєстрацій, тобто фактично ми зараз закрили реєстрацію, бо там понад 100 заявок відразу надійшло. Реєстрація буде знову відновлена, але я думаю, що впродовж листопада ми відкриємо ще одну реєстрацію на наступні місяці.
Проєкт триватиме до кінця весни. На одну дитину розраховано до 5 занять із логопедом, але за потреби проводять і більше. Попит на послугу великий, кажуть в організації.
Часто ми отримували запити від мам, від взагалі якби людей, люди написали, і ми бачили, що є така потреба, є великий запит, і відповідно вирішили, мали таку можливість в рамках реалізації цього великого проекту, та якби який ми реалізовуємо у співпраці з Комітетом медичної допомоги Закарпаття за підтримки Міністерства закордонних справ Німеччини. І, власне, у нас з'явилася така можливість реалізувати, допомогти, підтримати таких людей, які потребують, да, цієї допомоги.
Запити у батьків різні. Хтось приходить поставити дитині букву «Р», інші звертаються із більш серйозними проблемами розвитку. Кваліфіковані спеціалісти готові працювати також із дітьми, що мають особливі потреби. Усі заняття безкоштовні.